Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему електромагніти та їх застосування. Електричний шкільний дзвоник, електродвигун, підіймальний кран на складі металобрухту, збагачувач залізної руди. Як пов'язані ці, на перший погляд, зовсім різні пристрої? Обізнана людина відповість, що в кожному використовується електромагніт. Отже, з'ясуємо, що таке електромагніт, і дізнаємося про те, як він працює. Для цього розглянемо схему досліду. Тут електричне коло складається з джерела струму, котушки, реостата, за допомогою якого можна регулювати силу струму в електричному колі, і амперметра. Для оцінки магнітної дії котушки зі струмом користуються залізним циліндром, який підвішений до динамометра, розміщений над котушкою. Якщо замкнути коло, циліндр намагнітиться в магнітному полі котушки і притягнеться до неї, додатково розтягнувши пружину динамометра. Зрозуміло, що циліндр притягуватиметься до котушки тим сильніше, чим сильніша магнітна дія котушки. Змінюючи за допомогою реостата силу струму в котушці, виявимо, що в разі збільшення сили струму циліндр притягується до котушки сильніше, про що свідчить більше розтягнення пружини динамометра. Отже, у разі збільшення сили струму в котушці її магнітна дія посилюється. Замінивши котушку на іншу з більшою кількістю витків, можна побачити, що за тієї самої сили струму видовження пружини динамометра збільшується. Тобто, у разі збільшення числа витків у котушці її магнітна дія посилюється. Чи можливо ще якось посилити магнітну дію котушку, котушки зі струмом? Якщо увести всередину котушки осердя товстий стрижень, виготовлений із феромагнітного матеріалу, увімкнувши струм, циліндр буде спрямовуватися до котушки та ще й і прилипне до осердя. Тобто магнітна дія котушки значно посилюється в разі введення в її середину феромагнітного осердя.
Згадайте магнітні властивості речовин і спробуйте пояснити самостійно, чому для виготовлення осердя використовують феромагнітні матеріали. Чи збільшиться магнітна дія котушки, якщо осердя виготовити з міді або алюмінію? Котушку з уведеним усередину осердям із феромагнітного матеріалу називають електромагнітом. Розглянемо будову електромагніта. Будь-який електромагніт має каркас, виготовлений із діелектрика. Каркас – це один. На каркас щільно намотаний ізольований дріт. Це обмотка електромагніта. Кінці обмотки підведені до клем три, за допомогою яких електромагніт приєднують до джерела струму. Усередині каркаса розміщене осердя чотири, виготовлено з м'якомагнітної сталі. Осердю електромагніта часто надають підковоподібної форми, оскільки завдяки цьому магнітна дія електромагніта значно посилюється. Електромагніти широко застосовують в техніці, насамперед тому, що їхню магнітну дію легко регулювати, достатньо змінити силу струму в обмотці. Крім того, електромагніти можна виготовити будь-яких форм і розмірів. Важко знайти галузь техніки, де б не застосовували електромагніти. Вони містяться в багатьох побутових пристроях, входять до складу електродвигунів, електродвигунів та електричних генераторів, електровимірювальних приладів і медичної апаратури. Гігантські електромагніти використовують у прискорювачах заряджених частинок. Розглянемо застосування електромагнітів в електромагнітних підіймальних кранах та електромагнітному реле. Якщо скласти електричне коло з джерела струму і електромагніта і, замкнувши коло, можна побачити, що залізні ошурки притяглися до осердя електромагніта. Отже, їх можна перенести, наприклад, на інший кінець столу. Саме за таким принципом працюють електромагнітні підіймальні крани, які переносять важкі залізні болванки, металобрухт тощо. І не потрібні ніякі гаки, увімкнули струм. Залізні предмети притяглися до електромагніта і їх перенесли в потрібне місце. Вимкнули струм, залізні предмети припинили притягуватися і залишились там, куди їх перенесли.
На підприємствах часто застосовують споживачі електроенергії, сила струму в яких сягає сотень і тисяч амперів. Замикальний пристрій і споживач з'єднані послідовно, тому через замикальний пристрій має проходити струм великої сили. А це становить небезпеку для людей, які працюють за пультом керування. На допомогу приходять електромагнітні реле – пристрої для керування електричним колом. Зверніть увагу, замикальний пристрій один, установлений на пульті керування, та електромагніт два приєднані до джерела струму А велике з малою напругою на виході. А споживач, це може бути електродвигун, вже живиться від потужного джерела, який позначений великою літерою Б. Ну а тепер давайте спробуємо дати відповідь на деякі питання. Чому при виготовленні електромагніту на осердя намотують ізольований провід? Справа в тому, що неізольований провід на залізний сердечник намотувати не можна, так як при проходженні електричного струму відбудеться коротке замикання. Чому в електромагнітах використовують залізне осердя? Це стається тому, що залізне осердя – це феромагнетик, і він у багато разів підсилює магнітне поле. Чи можна електромагнітним краном переносити розпечене залізо? Можна, якщо температура заліза нижча точки Кюрі сімсот шістдесят дев'ять градусів по Цельсію. В іншому випадку залізо втратить свої феромагнітні властивості і застосовувати електромагніт не вийде. Визначте напрямок струму в обмотках електромагнітів, позначте полюси магніти, намалюйте кілька ліній магнітної індукції біля обох магнітів і в просторі між ними. Отже, дивимося, перша котушка. По першій котушці, по першій котушці струм потікає, протікає, ми бачимо, він має текти від плюса до мінуса, тобто він буде напрямлений у нас вгору. Скориставшись правилом правої руки, потрібно охопити котушку так, щоб чотири зігнутих пальці вказували на напрям струму у котушці. Тоді великий відігнутий палець вкаже на північний полюс котушки. Таким чином, в нас з лівого боку буде північний полюс, з правого боку південний. Тепер визначаємо напрямок струму у другій котушці.
Він напрямлений донизу. Знову ж таки, скориставшись правилом правої руки, визначимо, що з правого боку буде північний полюс, а з лівого боку буде південний полюс. Ну а тепер визначимо напрямок магнітних силових ліній. Пам'ятаємо, що магнітні силові лінії виходять з північного полюса і входять у південний. Так само тут виходять з північного полюса і входять у південний. І ще одну, зверху і знизу. Наступне завдання. Укажіть, до яких полюсів джерела струму під'єднані провідники А і Б, якщо при проходженні по ним електричного струму покази динамометра будуть зменшуватися. І так починаємо розмірковувати. Якщо покази динамометра зменшуються, це означає, що магніт відштовхується від котушки. Відштовхуватися він може тільки тоді, коли котушка і магніт наближаються один до одного одноіменними полюсами. Таким чином, у котушки буде зверху північний полюс, а знизу південний. Для того, щоб визначити напрям струму в котушці, скористаємося знову ж таки правилом правої руки. Потрібно охопити котушку так, щоб великий відігнутий палець вказував на північний полюс котушки. Тоді чотири зігнутих пальці вкажуть на напрямок сили струму. Якщо ви правильно охопили котушку, то побачите, що струм напрямлений тут за годинниковою стрілкою. Пам'ятаючи, що струм тече від плюса до мінуса, бачимо, що провідник А під'єднаний до плюса, провідник Б під'єднаний до мінуса. Наступне завдання. Установіть полюси електромагніту. Як зміниться підйомна сила електромагніту, якщо повзунок реостата перемістити ліворуч? Для початку визначимо напрямок струму у котушці. Він тече від плюса до мінуса, тобто ось таким чином. Далі, скориставшись правилом правої руки, визначаємо, що внизу у котушці буде північний полюс, а вгорі південний. Що буде відбуватися, якщо повзунок реостата перемістити ліворуч, тобто ось таким чином? Давайте подивимося. Якщо ми перемістимо повзунок реостата ліворуч, то струм буде проходити по більшій довжині реостата. Отже, довжина провідника в реостаті збільшиться. Якщо довжина провідника в реостаті збільшиться, то тоді збільшиться і опір самого реостата.
Опір при збільшенні опору реостата згідно закону Ома, сила струму, що буде протікати через котушку, зменшиться. А отже, відповідно, і зменшиться магнітна дія котушки. Ну а тепер спробуйте самостійно дати відповіді на наступні питання. Від чого і як саме залежить магнітна дія котушки зі струмом? Що таке електромагніт? Опишіть його будову. Чому електромагніти набули широкого застосування у техніці? Поясніть принцип дії електромагнітного підіймального крана. Для чого призначене електромагнітне реле? Опишіть принцип його дії. Як визначити магнітні полюси котушки зі струмом? Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.